Вітаю, друзі! Hola, amigos! Empezamos lección número cuarenta y dos. Друзі, сьогодні ми трошки поповнимо нашу колекцію впізнаваних слів, вивчимо дієслово «боліти», буде домашнє завдання з ним, і я трошки розповім вам про трансформовані чоловічі імена. Що це? Друзі, це коли одне ім'я має два, три, п'ять, сім аналогів для тієї ж самої особи. Але про це дивіться на уроку. Отже, сьогодні ми почнемо нашу рубрику впізнаваних слів, друзі, з невеличкого андалузького містечка Естепа. Ви бачите його на мапі і на фотографії. Це містечко, окрім іншого, відомо виробництвом смаколиків, які більш за все продаються під Різдво. Називаються вони мантекадос і польворонес. Друзі, це таке легесеньке печиво, яке виготовляють на базі смальця. Уявіть собі, на базі смальця роблять таке печиво. Чому я його внесла в цей список впізнаваних слів, друзі? Тому що Естепа, окрім назви цього андалузького містечка, також перекладається як степ. Ідемо далі. Отже, друзі, як завжди, читаємо разом вголос за мною, будь ласка. Decoración. Це можна перекласти як прикрашання, сам процес прикрашання або декорація. Ви маєте пам'ятати, друзі, що іменники, які закінчуються на «ción», мають жіночий рід. Populista, oportunista, taxista. Друзі, цих три іменника, попри закінчення на «ста», вживаються і для жіночого, і для чоловічого роду. Тобто un taxista – це буде таксист-чоловік, а una taxista – це таксист-жінка. Тепер від політики перейдемо трошки до релігії. Católico або católica. Католик або католичка. Ortodoxo або ортодокса. Православний або православна. Protestante. Друзі, це може бути протестант або лютеранець. І також це можна перекласти як протестувальник. Зверніть увагу, що закінчення на «те» розповсюджується на жіночий і на чоловічий рід. Тобто протестувальник е, буде un protestante, а жінка-протестувальник буде una protestante. Так само для е, релігійного сенсу. Тобто un protestante – це буде протестант, а una protestante – протестантка або лютеранка. Друзі, якщо у вас є якісь коментарі, якщо у вас, як завжди, є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Поставте вподобайку, не чекайте до закінчення відео і рухаємось далі.
А, поки не забула, друзі, ми загалом за сьогоднішні е, уроки, за всі попередні уроки, ми вже накопичили двісті двадцять шість впізнаваних слів. А тепер, друзі, розберемося з чоловічими іменами. Одразу зауважу, що багато хто з іспанців має подвійне ім'я. І це стосується і чоловіків, і жінок. І, друзі, геть всі іспанці мають два прізвища. Перше батьківське, а друге матусине. Тобто, якщо ви чуєте або бачите чотири слова, коли людина представляється, знайте, що перших два – це буде два подвійне ім'я, а других два – це буде подвійне прізвище. Іспанці починають представлятися завжди з імені, і тільки потім йде прізвище. Тут у вас не буде плутанини. Добре, друзі, повертаємося до наших чоловічих імен. Хуан Марія, друзі, це те ж саме, що Хуанма. Хосе Марія, Хосе Марі. Хосе Мануель, Хосема. Як бачите, друзі, тут у нас подвійні імена повні. Створюють скорочене ім'я, в якому перша половина йде від першого імені, а друга половина від першого або перших двох складів другого імені. Сантьяго, Санті. Тут все просто, друзі. Тут логічно, бо тут е, Сантьяго і Санті поєднує коріння однакове. Хочу підкреслити тут, що, друзі, коли йдеться про скорочене ім'я, це не завжди є неофіційним іменем. Навіть на якомусь заході вам можуть дати е, візитну картку і назватися замість Сантьяго Санті. Хосе, друзі, це Пепе. А Франсіско – це Пако. Не питайте мене чому, друзі, бо я копалася, копалася, я питала іспанців, вони мені цього пояснити не змогли. Я копалася в інтернеті, я знайшла пояснення, але вони настільки притягнуті за вуха, що мене вони не переконали, тому я вам не буду розповідати те, що мене не переконало. Просто запам'ятайте, Франсіско – це Пако. До речі, Франсіско Гоя, його теж називали Пако. Хосе – Пепе. А зрештою, трошки простіше, бо якась є логіка. І настала пора вивчити ще одне дієслово, друзі. Сьогодні у нас це неправильне дієслово doler – боліти. Як бачите, воно працює так само, як дієслово gustar, яке ми вивчали на минулому уроку. Тобто третя особа однини розповсюджується на всі особи при дієвідмінюванні. Me duele, te duele, le duele, nos duele, os duele, les duele.
Коли ми можемо вживати, друзі, з дієсловом в інфінітивній формі, тобто me duele або te duele, і додаємо дієслово в незмінній формі. Або коли ми кажемо me duele algo, у мене щось болить. Давайте розглянемо приклади. Ми можемо сказати me, te, le, nos, os, les duele tragar. Тобто нам боляче ковтати. Me, te, le, nos, os, les duele todo. У нас все болить. Я сподіваюся, що цього не буде, друзі, але ви маєте знати на випадок, якщо буде, як це сказати. І давайте розглянемо ще один приклад. Me duele la garganta або la cabeza. Me duele la cabeza. Garganta, друзі, це горло, а cabeza – це голова. Тобто me duele la garganta – це у мене болить горло, а me duele la cabeza – у мене болить голова. Друзі, домашнє завдання у нас буде невеличким, але важливим. Для практики ви маєте перекласти на іспанську мову наступні речення. В тебе болить голова? У неї болить горло. У вас щось болить? У нас нічого не болить. І, друзі, я вам цього бажаю, щоб у вас ніколи нічого не боліло. Для перекладу вам знадобляться два слова, які вже ви, можливо, на попередніх уроках чули. Algo – це щось, а nada – це нічого. Друзі, будь ласка, ставте вподобайки, підтримайте канал на PayPal і ваші коментарі я буду рада бачити, і в коментарях буду рада бачити виконання домашнього завдання, будь ласка. Hasta la próxima, que os vaya bien.